Зараз попливемо кролем 50 метрів. Максимальна швидкість. Артем, тобі більш правильно, ніж швидко. Максим максимально швидко. Приготувались. На старт. Марш! Оп. 34,13. Трошки не вистачило. Трошки. До третього розряду дорослого. Так, і Артем. Артем у нас брасист. І використовує техніку брасу при відштовхуванні ногами у кролі, що недопустимо. Так, скільки це в нас? Артем, 1 хвилина 16 секунд. Брас не використовувати. Працювати ногами кролем. Вгору вниз, вгору вниз. Не брасом. Зрозуміло? Все, відпочивай. Трошки пізніше, через 10 хвилин, пропливеш брасом на швидкість. Все, відпочивай.